Епізод десятий. Друзі та суперники. Мультипотік готовий для перевезення.
Чудово. Завантажте скрині на човен. І ще одне. Введіть весь додатковий мультипотік. Наголошую, увесь у ядро парадізії. Негайно.
Весь? Мушу нагадати, ми не проводили дослідження щодо ланцюгової реакції, яку може викликати таке введення.
Роби, що наказано.
Слухаюсь. Сюрприз!
З днем народження, Юкі! Друзі, не треба було.
Є щось смачненьке?
Майсе?
Юкі! Юкі, як справи? До речі, ось це дуже смачно. А із днем народження.
Це твоя дівчина? Красуня.
Зауїлін? Ні, ми не зустрічаємося. Я тобі про неї не розповідав? Вона класна. Юкі. Інколи мені б краще тримати язика за зубами.
Сінеда не запросили? Ні, а він би і не зміг прийти. Зараз він знімається у новому шоу.
В якому шоу? Вітаю на шоу Шаркі! Не пропустіть нове шоу! Сьогодні на шоу Шаркі. Акамаук розповість про свій міжгалактичний мегахіт «Танок циклопів». Вувамбу прокоментує чутки щодо його відставки. А зараз зустрічайте капітана та тренера Тіни, неймовірного гравця на полі Сінеда! Він у нас в гостях! Сінеде, сьогодні ви граєте за місце у фіналі. Не час для повтору вашої останньої гри за кубок. Наш останній півфінальний матч проти Зенон в минулому. У мене все вийде. Ані тиску, ані стресу. Приїхав сюди насолодитися сонцем та перемогою. Поговоримо про ваше дитинство. Сінеде, ви виросли на Акіліані, але народилися в іншому місті, так? Ну, насправді, мої батьки з Акіліани, я народився на Аскароні. Це було за часів війни за потік. Хлопче, війна за потік жахлива. Ви ніколи не знали батьків. Це сумна історія. Тільки погляньте.
Загадуй бажання!
Загадуй бажання!
Давай, загадуй!
Сінеде, вам відомо, я обожнюю сюрпризи, тому для вас я теж підготував сюрприз. Великий сюрприз. Ось за тими завісами. Момент істини. Твої батьки. Що?
Залишайтесь на своїх місцях.
Нам треба перерахувати допуск порогу. Ядро не повинно...
Не зупиняйте процес. Немає приводу для хвилювань.
Обережно! Я збираюсь зробити гучніше. Танцюватимемо під рок!
Мій любий Сінед.
Що ще ви приготували? Мої батьки померли. Мамо! Що це було? Схоже на землетрус.
Рокете! Рокете! Що трапилось?
Не знаю, відчув порожність. Немає сили, енергії. Немов мої батареї припинили працювати. Але зараз мені вже краще. Нічого не зламано, все гаразд? Ні. Вега, що ти накоїла?
Ми робили все, як було заплановано.
Створити землетрус?
Це нормальна реакція, спричинена введенням мультипотоку. Не хвилюйся, все під контролем.
Ти впевнена, що ядро витримає мультипотік?
Запевняю, це абсолютно безпечно. Мій хазяїн хоче переконатися, що ніщо не зашкодить цій планеті. Можеш відпочивати та не хвилюватись.
Поштовхи тривали дуже довго. Парадізія прокинулася сьогодні шокованою.
Today in a slight state of shock.
Давай, відповідай.
Ви зателефонували до Адім. Будь ласка, залиште.
Адім, заради Бога. А зараз лорд Фенікс хоче прокоментувати події, пов'язані з землетрусом. Немає жодного приводу для хвилювань. Ці поштовхи були спричинені незначними космічними порушеннями. Це всім відомо. Немає жодних загроз. Що може трапитися у такому місці, як Парадізія?
Арч, чекаємо на тебе у тренувальній кімнаті. Артегор змінив час тренування. Що? Великий сюрприз. Сінед, твої батьки!
Hello.
Привіт, Сінед.
Ah.
Мої батьки померли. Хто ви насправді? Що вам від мене потрібно? Гроші?
Mm-hmm. Look inside and
Подивись та зрозумієш.
У нас був син на ім'я Сінед, але він зник, коли планета Аскарон була зруйнована. Нас розлучили із ним.
Ми вже думали, що загубили тебе назавжди.
we thought we'd lost you forever. Sinead, is it really you?
Сінед, це справді ти?
You had a small birth medallion with your name and a small sun engraved on the back.
Від народження у тебе був медальйон з твоїм ім'ям.
Right?
А з іншої сторони маленьке сонце. Він досі у тебе.
Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Праворуч! Сподіваюсь, ви засвоїли урок.
Okay.
На сьогодні все, вільний час, можете відпочивати. Я хочу поговорити з Артегором сам на сам, будь ласка. Тепер я знаю, чому ти зацікавлений у дітях. У тебе завжди були приховані мотиви. Чи не так? Про що ти, Арч? Думаєш, мені потрібна твоя робота? У тебе просто параноя. Ти ж сам мене запросив. Я маю на увазі не роботу, а дім. Я просив тебе зустрічатися із нею потай від мене. Що? А дім? Ти вигадуєш щось. Арч, це якась маячня. Так, я зустрічався за дім, але ми розмовляли про тебе. Вона хвилюється за тебе, і я теж. Ви хвилюєтеся за мене? Як мило. Так, ти все ж таки мій друг.
Хочеш продовжити чи вже досить? Іди геть, Артегоре. Залиш мене. Зараз. Гаразд, Арч. Я дуже розчарований. А не віриш мені? Іди спитай, Адім. Сьогодні за кілька хвилин на полі зустрічаються Мей та Юкі. Подруги чи суперниці?
Paradisia, I love what a change from the snow and ice.
Парадізія? Обожнюю це місце. Яка різниця між снігом та льодом?
I've always liked
Я завжди любила сонце, багато сонця. Парадізія просто створена для мене.
if May
Якби Мей була б твариною, то, напевно, кішкою.
cat
Через свої кігті.
because of her claw.
Так.
Um,
Юкі? Твариною?
a bird.
Напевно, пташкою, бо схоже, що вона літає у клітці.
How to describe May?
Яка Мей?
Hmm. Tenacious.
Уперта?
Yuki.
Юкі!
Generous.
Великодушна.
Message for May?
Повідомлення для Мей?
How about good luck scoring a goal against me?
Хай щастить забити гол в мої ворота.
Тут, на турнірі Парадізії, ми вже не можемо дочекатися першого півфінального матчу між тінями та електрами. Дві чудові команди.
Але ми чекаємо на цей матч більш, ніж звичайно, тому що два колишні гравця снігових дітей зустрінуться. Починаємо!
Давай!
Схоже, Мей вагається забивати у ворота проти колишнього гравця однієї команди. Електри намагається забити за допомогою хвилі Ектонії.
Голкіпер Шедоу, схоже, не дуже вражений.
Що робить Юкі? Вона пробігла з м'ячем перед носом Сінада.
Sinad's nose!
Яка гра! Юкі дивовижна! Вона сповнена рішучості не здаватися без бою.
Та бий же! Що ти робиш? Який дивний гол.
Так, Мей знову не впевнена. Ще один гол Тіней. Юкі знову підвернула ногу, як і на минулому фіналі галактичного футболу. Невже тобі не соромно? Ти ж бачиш, вона травмована. Пропустіть мене. Який жахливий кінець для Юкі та Електр.
Однак це була блискуча перемога Тіней, які мали перевагу протягом всього матчу. Після сьогоднішнього шоу вже не можу дочекатися наступного півфінального матчу. Ми в фіналі! Ми в фіналі! Ми в фіналі!
Синку, я так пишаюся тобою.
Don't worry,
Не засмучуйся, Юкі. Такий гарний голкіпер, як ти, ще переможе в багатьох матчах.
Yuki, I'm really sorry, you know?
Юкі, мені справді дуже шкода.
Thanks, May. That's nice of you.
Дякую, Мей. Ти така мила.
Someone has I'm happy for you.
Хтось мав виграти. Я щаслива за тебе.
Come on, Yuki.
Припини, Юкі!
Be okay.
Все буде гаразд.
Be back at it.
Впевнена, незабаром усе налагодиться. Знаєш, не дуже гарне відчуття перемогти друга.
Yeah, it's not by a friend either.
Так, але не дуже весело, коли тебе переміг друг.
Це вперше, щоб я так сильно втомився. І, як вже казала Кернор, таке відчуття, наче ти втрачаєш кожну краплю енергії в своєму тілі. Так, зрозуміло. Схоже, вам вже час іти на відпочинок.
Hmm. The Colonel.
Резонанс. Кернор, напевно, відчуває себе так само, як після гри у Невербол.
Тільки спробуй ще раз таке сказати.
Відпустіть мене! Соні, можна тебе на хвильку? Тримайте її! Досі немає жодних новин від Арті та Беннета, жодного сигналу. Ми вже всюди шукали за допомогою радару. Думаю, Фенікс причетний до цього. Я не сумніваюся.
We're gonna settle some debts.
Це його робота.
Actually, this might come as a shock to you, but you need to know Phoenix.
Так, маєш рацію, він має заплатити за те, що скоїв. І він заплатить. Знаєш, Фенікс... Що Фенікс?
Uh, uh, well, he's Magnus.
Це Магнус.
Lord Phoenix is Magnus Blade.
Лорд Фенікс – це Магнус Блейд. Магнус Блейд? Звісно, піратський код на маяку. Я знав це, я відчував. Але як ти про це дізнався, Соні?
Ever since I saw him face to face, even though he's changed his appearance, he's still the same.
Я коли вперше його побачив, зрозумів, змінивши обличчя, він все одно не змінився.
However, it was like he wanted us to interfere in his business.
Навіть навмисно він хотів, щоб ми втрутилися в його справи, але навіщо?
Why?
Магнус Блейд, ти не мусив так ризикувати, якщо у тебе були підозри. Чому ти нічого мені не сказав? Поговоримо пізніше, а зараз маємо діяти.
About it later, Course. Right now, we have to take action.
Як скажеш, Соні, ти бос. У цьому немає жодних сумнівів, лорд Фенікс. Згідно із моїми розрахунками, існує велика ймовірність того, що планета вибухне. Введення мультипотоку виявилось набагато небезпечнішим, ніж ми припускали. Вега мене запевнила, що немає ніякого ризику. Ми повинні все зупинити, це критично. Ми не можемо так ризикувати. Напевно, ти й помиляєшся. Перевір свої розрахунки ще раз. Парадізія не може так зникнути. Це неможливо.
Ми на місці. Справжня таємниця.
Hmm.
Один, два, один, два.
We can.
За допомогою цього ми можемо дихати під водою, так? Майс, перегорни респіратор. Один, два, один, два. Отакої, я тебе чую. Гаразд, дам тобі знак. Залишаємося на радіозв'язку. Можеш їхати. Джиз, Харві, що ви тут робите? Я його запрограмував у режим проникнення. Він нам згодиться.
He should be useful.
Побачиш. Ой, хто тут?
Hmm.
Зроблю твій сигнал сильнішим.
Гаразд, Трен.
Оце так!
Тільки поглянь туди, за ним.
Що відбувається? Прийом? Прийом! Прийом!